Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Підготувала я продукти, інгредієнти для салату. Буду разом з вами готувати салат, як і обіцяла в минулому відео. Бачили, що я купувала там курячу грудку, виноград, сир. Відварила я грудку 300 грам, ну трохи більше тут у мене. Відварювала я в підсоленій воді, трохи вкинула там перчику, яйця відварила 5 штук, взяла сир, потрібно 100 грам, 100 грам горіхів. Я горіхи підсушила і подрібнила в блендері. І ще й пахнуть так. І виноград взяла. Виноград брала я в магазині недорогий, не отой, знаєте, такий гарний, здоровий, зелений, продають червоний. І що ще нам потрібно? Майонез. Позбиралась, бачите, тертушки <laughs> різні, овочечистку, дівчатка, буду пробувати, чим же ж його краще натирати. Бо купила, ось я купила, була, замінила собі тертушку на кухні, меншу, як бачите, ось така вона невеличка. Але ж тут, бачите, і вічка оці менші, ніж в тій. То оце ж не знаю, на яку його і терти, дівчатка. Добре, в процесі буду вже я тоді пробувати і планувати. Зразу піду візьму я тарілочку і почнемо збирати салатик. Розбираю я спочатку грудинку. Так, дівчатка, несу другу тарілку, бо та малувата, та великувата. А я хочу салат, Муся, а я хочу салат примостити на одну тарілку. Розбираю я курячу грудку. А тепер мені треба зробити майонезну сіточку, а для цього я ось відкрутила з пачки кришку. І за допомогою гвіздка, якого гарно розігріла, ой, на газу, я роблю дірочку. Ось так, бачите? Є у мене одна кришечка з дірочкою, але заховала вже. Але дивлячись, яка пачка, кришечка може бути більша, а може бути менша. То та кришка, що в мене є, не підходить. Бачите, дівчатка? Ось так. Тепер гарно ж я кришку помию і будемо з вами робити майонезну сіточку на моєму салаті. Поверх майонезної сіточки, поверх м'яса і майонезної сіточки натирати треба яйця. Купила ж, як я вам сказала, нову тертушку, а тут дрібніші оці ж вічка. На оцю тертушку, ось бачите, з такими вічками, то це каша вийде. То я буду натирати яйця на оці вічка крупніші.
Ось так яйця натерлися, бачите, на таку тертушку. Не крупно, я думаю, як будемо їсти, то попливе. А тепер трохи присолю я яйця і знову зроблю майонезну сіточку. Поверх яєць тепер будуть подрібнені і підсушені горішки. Поверх горішків також робимо майонезну сіточку. Дійшла черга і до сиру. Сир нам також необхідно натерти. На яку ж тертушку нам треба терти сир? Ну, я виходжу із своєї <laughs> тертушки. На цю ж дуже дрібно, а на цю крупненько. І буде, мабуть, на зубах тверденько. Я беру тертушку ось цю, що терти корейську моркву. І оце на корейську, на цю тертушку я натру сир. Ось такими шматочками, такими смужками тоненькими буде сир в салатику. Поверх сиру знову робимо майонезну сіточку. Для салатику виноград нам треба розрізати на половинки. І викладаємо, дівчатка, ми половинки на салатик.
Виноград бажано брати без кісточок. Але ж я в магазині ж не буду куштувати той виноград, чи є там ті кісточки, чи немає. В цьому винограді кісточки є. Але я думаю, ми як будемо їсти салат, то вже кісточку ковтнемо. Ось такий виходить салат Тіффані. Можна залишити і так, щоб сам виноград був зверху. А можна трохи притрусити іще і горішками. Я вже сьогодні, дівчатка, не поледачіла, а на город по петрушку сходила. Вже ж будемо намагатися гарно прикрасити свій салатик. Звісно, що я не претендую на звання генія по оформленню салатів. Як придумаю сама, так і прикрошу. І ще ж забулася вам сказати, що для салата ж можна не тільки брати виноград ось такого кольору, рожевого, червоного, а й зелений виноград. Дрібніший, крупніший, крупніший дорожчий набагато, а цей вже ж дешевший. Ну що ж, дорогі мої підписники, зробила я сьогодні разом з вами салат Тіффані. Нам смачного! А ви готуйте і також смакуйте. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!